Все, поїхали. Тут зараз буде залізяка така стоять, подивися.
О.
Тут красота, о, новенькі трамваї. І є старенькі.
Всякі є, але старі
Вони його оставили, як кажуть, лицо Праги. Старенького, а ці новенькі, то, звісно, набагато краще. О,
Královský Letohrádek.
гадка погода.
Příští zastávka Malostranská.
І там людей нема, я обійшов кругом.
Бачиш, що тут людей.
А тут сади, сюди заходити в короле- королівські сади. Ну, зараз не працює, бо тому що ніхто нема.
А ну да.
А там ми стільки, стільки познімали, ой, які красоти. І павіани гуляють. Там далі трошки, де, де золотом брами. Ну, а зараз а чого відпочив.
Зараз ну, холодно.
Да, да, да. Та ну не можна там.
Ніхто не, ніхто не сезон є тут.
В церкву можна піти всередину, ну це гроші, бо
Ну, та раді Бога.
Алка недавно ходила, було безкоштовно. Але я не можу це таке переварювати, як мене душе з усіх сторін. Мені це не йде. А я міг би тією стороною піти.
Ну, я ж тобі казала, що я на цю сторону трамвай на мосту туди, кажу, ну, далі туди, до, ну, до остановки на виході.
А я... Але там такий туман, туман, я туди, ну, нічого не знімеш, думаю, да ну, да і все.
Ну, та ні, ти що ти там? Я ж так стала, ну, ти будеш іти по-любому, ти будеш переходити сюди, я тебе побачу. Я теж, да, дивись, точно будеш.
Ну, якщо там було ще два пуття. Туди остання остановка і вниз по сходах. Ну, як нормальна погода, то я йду по сходах.
Ну, то можна дивитися, як я.
А зараз ні, такий туманюга, що сходинки не видно, думаю, да йому.
Що трошки походив, де десь все.
Да й пробирає, сволоч, вроді й светрик є. Вон, диви, яка панорама.
Ну,
Вон ми там би там були тільки що. <laughs> Ну, все рядом, все рядом. Ти не можеш не вилазити, бо вилізеш тільки на, біля церкви там зупинка. Там будуть бревна, там будуть ці купатися, кач, е, о,
о, починай там о, всі ага,
а уйма грошей, щоб покататися. Я Алка говорила, я не знаю.
Десь такі їздили до зоопарку. Мене водили, водили в зоопарк.
По-англійському вмієш читати? Вон там теж написано Кар... Карлові лазні. От вони, диви.
Все, хай йде, я, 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 Що я тобі говорю?
Я часом їжджу, щоб прокататися ради роликів туди.
Ну да, нічого.
Бо там тьо- тьопати то таке трохи є і зачем.
двадцяти поїхав чи
Да, да, да. Я тут вийду, може, кораблика ще зніму, а ти собі прийдеш, постукаєш, я должен бути вдома, якщо Алка да не подорве, але ну їх чорт.
Виходь, я Так, я там вийду. Я ще, я ще трохи походу.
Malostranská. Přestup na metro. Příští zastávka Malostranské náměstí.
Пока-пока.